Дивіться, соку дуже багато, дуже соковитий. Ось натискаю, бачите? Всіх, друзі, вітаю зі свого саду. Сьогодні в нас 8 серпня 2025 року. Перед нами італійська селекція, сорт середнього терміну достигання під назвою Геа. Цьому дереву четвертий рік від посадки. Дерево прищеплене на підщепі гіркий міндаль. Ось так грузи себе врожаєм цей сорт. Це при умові, що в цьому році було дуже багато приморозків. Квітка, я так розумію, більш-менш стійка до приморозків, тому що коли квітли персики, були неодноразово приморозки і дуже такі добрячі. Але бачу, що цьому сорту приморозки не страшні. Дуже гарні плоди. Вже підходиш до дерева на кінець першої декади серпня і відчуваєш дуже солодкий смак. Такий запах, смак або запах, ну просто шикарний. Розумієш, що вже плоди починають достигати і треба проводити збір врожаю. Вони аж горять. Дуже товарний, смачний сорт. Вже починають продавлюватись, вже починають його і мурахи потихеньку прокльовувати. Треба по-любому зробити збір плодів, щоб не пошкодили плоди, бо вони швидко будуть загнивати. Я думаю, сьогодні проведу збір. Тримаються вже середньо вони. Ось отакий нектарин. І з вами та дня через два, хай він в підвалі дозріє, продегустуємо. Він повинен бути такий дуже-дуже соковитий, солодкий та смачний. Там пару плодів мурахи погризли, то я куштував, смакував, то дуже-дуже смачний. В цьому році взагалі суперовий. Рекомендую всім до посадки в свій сад. Гарний нектарин з гарною товарністю, гарним плодоношенням. Так, сьогодні у нас 12 серпня, трошки полежав нектарин на дозріванні. Пару нектаринчиків згнило. Ось отак. Ось покажу, як є за цей період. Ось. Зберігались вони в мене у підвалі. Ну, можливо, десь було пошкодження, що вони почали гнити, чорт його зна. Ну, а так, в цілому, врожай нормально зберігається. Зараз вони вже дуже гарно продавлюються. Давайте побачимо, яка вага.
Так. Середня вага цього сорту приблизно 200 грамів. Окремі можуть бути і більше. Все в залежності від того, як ви будете його обрізати, поливати, підживлювати. Ну, в основному всі за 200. Так. Це якраз гарний такий калібр. Так. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Оце поки віз додому, трошки пом'ялися, бо вони в мене зберігалися в підвалі в селі. Якби їх, як тільки зірвав вести, вони тверді, то вони нормально перевозяться. Бачите, кісточка відділяється. А якщо вони вже м'які, то, звісно, перевозити складно. Гарний дуже йде аромат. Оцей ще трошки не достиг, то кісточка не відділяється, бачите? А який достиг краще, кісточка відділяється. Оцей дуже м'який, а цей ще такий твердуватий. Я його різав навіть, відчувається, що він такий хрумкуватий. Так, давайте побачимо по соку і по вмісту цукру. Так. Дивіться, соку дуже багато. Дуже соковитий. Ось натискаю, бачите? Тече, тече. Так, по цукру. Що тут покаже? 16. Непогано. Так, ну і пробуємо на смак. Дуже запашний, смачний. М'якоть солодка, кислинки практично немає. Виразний присмак персику та нектарину. Шкірочка хрумтить так приємно. М'якоть трошечки волокниста, але в той час же вона дуже гарно так тає у роті. Угу. Дуже смачний сорт. Рекомендую до посадки в свій сад, хто хоче завести врожайний, товарний та смачний нектарин середньопізнього терміну достигання або середнього терміну достигання. Все залежить від регіону та від погоди. Пишіть коментарі, друзі, підтримуйте мій канал лайком, вподобайкою. Я вам буду дуже вдячний. Так, всім гарного дня, до зустрічі.